Доброго ранку, мої маленькі розумники.
Посміхнись один одному. Сьогодні до нас завітає дуже цікава гостя. Давайте разом назвемо цю цифру. Молодці! Ця цифра 1. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Діти, подивіться, які до нас приїхали машинки. Давайте їх назвемо: пожежна машинка, машинка з підйомним краном, легкова, трактор, літак. Як одним словом можна назвати побачене? Правильно, транспорт. А який транспорт до нас прибув? Пожежний, будівельний, легковий, сільхозгосподарський, повітряний. Діти, а скільки ви бачите кожного транспорту? Так, по одному. Кожної машини по одній. Число 1 позначається цифрою 1. А тепер пограємо з вами в гру, який машинки не стало. Діти, уважно подивіться на транспорт та запам'ятайте його. Заплющте очі, розплющіть очі.
Яка машинка зникла?
Так, друга. Як вона називається?
Машинка з підйомним краном.
Молодці.
Заплющте очі.
Розплющіть очі.
Якій машинці не стало? Правильно.
Третьої машинки. Як вона називається? Легкова. Молодці. Заплющте очі. Розплющіть очі. Якого транспорту не стало? Так, повітряного літака. Молодці, дітки. А тепер давайте подивимося, як виглядає цифра 1. Цифра 1 складається з двох паличок. Коротенька ось така, а інша палочка довга-довга і пряма ось така. Разом вони утворюють нашу цифру 1.
Діти, подивіться на аркуш паперу. Що на ньому зображено? Правильно, фрукти. А як вони називаються? Яблуко, вишні, кавун. Молодці. Обери предмети, які відповідають цифрі 1. Молодці, дітки. Це яблуко та кавун, а вишень багато. Діти, а тепер повторимо з вами геометричні фігури. Яка фігура розташована внизу під пожежною машиною? Так, трикутник зеленого кольору. Під машиною з підйомним краном коло червоного кольору. Під легковим автомобілем жовтий квадрат. Під трактором червоний трикутник. Під літаком квадрат зеленого кольору. Яку цифру ми сьогодні вивчали? Так, 1. Скільки предметів означає цифра 1? Один предмет. Ви всі дітки дуже добре сьогодні попрацювали. Запам'ятайте, цифра 1 – це коли щось є всього лише одне. Наприклад, одне сонечко на небі, один ніс на обличчі, одна мама у дитини. Це дуже важлива цифра. Молодці! До нових зустрічей!